Рак шийки матки – захворювання, яке є четвертим за поширеністю з-поміж усіх онкологічних хвороб в Україні. Ним здебільшого хворіють молоді жінки репродуктивного віку. Тому, аби попередити його, у Рівному за кілька тижнів почнуть проводити профілактичні щеплення проти папіломовірусу людини, адже саме ця інфекція викликає подальший розвиток онкології.
дев'яносто відсотків статево активних жінок заражаються вірусом папіломи людини. Але у жінок з хорошим імунітетом, без супутніх інфекційних захворювань, вірус папіломи людини елімінується, тобто виводиться з організму самостійно, без будь-яких додаткових заходів. Кожна четверта жінка, за даними канцер-реєстру двадцятого року, помирає від раку шийки матки. І це насправді дуже страшно. Чому страшно? Тому що саме рак шийки матки є одним з найлегших попереджуваних раків.
У Рівному вакцинацію проводитимуть безкоштовно дівчаткам віком від дев'яти до чотирнадцяти років, які зареєстровані на території міської громади. Робитимуть це у два етапи.
Важливо почати вакцинацію і провести її до початку статевого життя, тому що коли вже жінка починає жити статевим життям, дуже високий ризик того, що саме тоді відбудеться зараження вірусом папіломи людини, і вона вже не буде настільки ефективною, як хотілося би. Вакцинація буде проводитися в два етапи, тобто перша вакцина і друга вакцина через півроку.
Міський пологовий будинок, на базі якого проводитимуть щеплення, вже отримав двісті сімдесят шість доз вакцини. За світовою статистикою, щеплення зменшує ризик інфікуватись вірусом до вісімдесяти відсотків.
Вакцина захищає від декількох типів вірусу папіломи людини. В даному випадку, коли ми говоримо про Гардасил, вона захищає від чотирьох типів вірусу папіломи людини. Їх насправді є набагато більше, але саме ці є найбільш такі небезпечні в плані розвитку раку шийки матки.
Для того, аби записатись на вакцинацію, необхідно звернутися за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, та зареєструвати свою доньку. Згодом вам перетелефонують та призначать день вакцинації.
Розпочнеться вакцинація з першого вересня. Згідно запису, вони підходять до дитячого акушера-гінеколога. Дитячий акушер-гінеколог надає консультацію стосовно вакцинації, проводить консультацію як мами, так і дівчинки. Це може бути мама або будь-який інший опікун дитини. І вже після того буде відбуватися вакцинація тут. Немає протипоказів до вакцинації.
Вакцинація проти папіломовірусу людини не входить до обов'язкового календаря щеплень, проте ВООЗ все ж рекомендує її робити. У Рівному це стало можливим завдяки проекту, який реалізовується за кошти громадського бюджету, тобто кошти платників податків. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.